Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях, звісно що ж. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Ультрашот на середньому танчику колекційної породи об'єкт 590. Що у нас це? Це в нас рандом. Рандом в режимі бою перевага на 3 точки. Давайте глянемо, як буде розвиватися бій сьогоднішній на карті, до речі, Ешелон. Ми в топі списку, і це вже приємно. Приємно бути в топі списку. На дні списку ніхто не хоче бути, звісно. Але якщо ти на дні списку і вивозиш бій практично один, ну це вже, можна сказати, скіл максимального левела. Хе, друзі. Спускаємося вниз. Поки що не лапаємо лампу, значить, напевно, там ніхто не стоїть, можливо. Можливо, хтось і є, але їдемо. Ах, получаємо 200! На 200 з копійками проджетик. Дивись, проджетик починає розчехляти свій барабан, ну ми знаємо, що це лютий барабан. І ми вкатуємо прямо на нього, постараємося трошечки мансувати. Ось подивись, бач, як мансуємо, правильно, це дуже прекрасно. Не треба стояти стовпом. На получай, ну проджетика немає шансів проти нашої гарматки, якщо чесно. Чому? Тому що ми можемо пробивати 191 мм броні. Можемо ББшенками, до речі, кумулятивчиками можемо шити 267, так що прекрасно, чому ж і ні. Ну, ось цей малесенький, ця малесенька мушка точно нам нічого не зробить. Дивись, перший удар був фугасом, ззаді нам хтось б'є на 183 ще що хітпонтів. Хто там такий може бути? Ну це не похоже, щоб це був борщик. Борщика має більше вилетіти, але хоча, не знати, чим він стріляв. Це вроді був фугасний снаряд. Так, тут, на жаль, не попадаємо, адже гармата закачалась, ми не влучаємо, до нас заїжджає на підмогу наша ПТСАУ. А ну давай, чубчик башта залітає, наша ПТСАУ відправляється в гараж. Ми залишаємося один на один з цим комариком малесеньким. А ну давай, на, контролочка. Так, поки що що, мінус 2, а мінус 2 в них одна точка, у нас одна точка. Поки що по сетапах усе однаково. У нас два колика після бойову, це вже прекрасно. Так, ворожбин, хто там з 8 рівень небезпечний? Це борщик, якщо десь буде чилитися. ВК Порше, не знаю. В принципі, ВК 4502 також хороша машина. Плюс-мінус, до речі. Не дуже, мені Тигр Порше чомусь більше сподобався, ніж ВК на 8 рівні.
Ось такий серії А. Серії Б ще краще буде. Так, що у нас по бою? Подивись, ворожби на одну машину менше, це вже поки що радує. По точках все так, як і було, бій тримає розвиток поки що лише на цьому. На фланзі важких танків. А ну чи попадемо? Ну, на жаль, не влучаємо, нічого страшного. Можемо пробачити ось такий момент. Як собі, так і гравцю, адже, чекай, саме цікаво буде попереду. Подивися, наша Шкода хапає по всіх фронтах і зараз можуть її відправити в гараж. В принципі, в два стволи, два бики заїхали, так і зробили. Що виходить, подивись, танкіст. Ми були в перевазі по техніці, тепер ми в мінус по техніці, адже у нас двоє, лише двоє проти трьох. Два бички такі ще повнесенькі, жирнесенькі хітпонтів. Не знати, де борщик їхній стоїть, де він чилиться. Може бути небезпечно, якщо ми підставимося під нього, а дивись, куди заїхав! На получу! Дивися, 488 з нас чай залишає всього лиш навсього 45 хітпонтів. Треба ліквідувати максимально швидко, постаратися. Головне, щоб він нас не пробив. Зараз подивимося, чи наша броня зарішає. Ах, подивися, зарішала наша броня. 460 його середуху ми блокуємо. Це вже може бути навіть спартанець, якщо ми виграємо цей бій. Ліквідовуємо борща, ліквідовуємо їхню все ж таки небезпечну ПТСАУ, адже це бій восьмих рівнів, якщо щось, то можна сказати, було однорівневий бій, не враховуючи дві сімірки, які були по сетапах. І тому ця гармата максимально була потужна проти нас, все ж таки, як не крути. Але ми ліквідували велику небезпеку, залишаємося з Тигр Порше та ВК, якого ми пробиваємо, на щастя, але дивись, зараза добився в наш бік. Могло бути небезпечно. Міг черкнути і міг пробити. До речі, в нижній броньовий лист. І його снаряди з легкістю могли нас пробити навіть в лоб. А башт, ну щічки башти мається на увазі. На своїх покращених снарядах. Голдофонських снарядах мається на увазі. Маємо три колика після бойову статистику. З нами залишається наш союзник на важкому танку Проджетто. Це вже прекрасно та радує. Так, ліквідовують серію А, ВК той що. І що? Залишається Тигр Порше. Сімірочка, але залишається проти двох вісьмірочок. Давайте подивимося, чи це зіграє якусь ключову роль в даному бою. Ну, в принципі, у нас хітпойнтів нема від слова зовсім. Треба остерігатися, грати акуратно, адже не хочеться під час такого прекрасного бою відправитись просто в гараж. На получай, він не знав, де ми є, шмаляє в землю, можна ще раз вкатити і вальнути, адже у нас перезаряджання повинно бути 7 і 97, це вже прекрасне КД для 8 рівня, що тут казати. Але ми ліквідовуємо останнього бичка, і це перемога. Давайте глянемо на післябойову стату. 487 напуляної шкоди, 1740, а заблокував, 4 знищив, 5 непробиття. Ну таке буває, бачите, в нас.
Після бойові також сталева стіна, майстер, воїн та спартанець. Дали спартанця все ж таки заслужив, проти борщика бився все ж таки як не як. Небезпечно ПТСАУ для нас. 203 975 заробляє кредитів в цьому бою, вже прекрасно. Перше місце по нанесенню шкоди, друзі, 4187 напуляної шкоди та 4 знищив, 1500 заробляє вільного досвіду. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити правильно, переглядати їх на цьому ж каналі. Погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Ультрашот. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас знову ж таки рандомчик, режим бою, зустрічний бій, знову ж таки танчик, об'єкт 590, гравець наш боєць Ультрашот, карта Нормандія. Давайте глянемо, як наш сьогоднішній гравець Ультрашот зможе реалізувати дану середню машинку колекційної породи все ж таки. Проти дев'ятих рівнів, адже подивися, у нас тепер по сетапах аж по 3 дев'яточки, а ми внизу списку. І одразу ж хочеться нагадати, як в першому бою я казав, пам'ятаєте, якщо ти внизу списку і практично один вивозиш бій, це максимальний скіл, ультра максимальний скіл, навіть так можна сказати, високої проби та якості. Давайте тоді глянемо, чи получиться, подивися, скільки одразу ж хітпонтів на початку бою з наш чай залишається всього лиш навсього 434 хітпойнти. Ну це просто капець, катастрофічно мало, тим паче проти дев'ятих рівнів танкісти. Тому давайте глянемо, як зараз наш гравець буде грати, адже тепер агресивно по суті та по факту ми відіграти не зможемо. Проти кого тут зараз агресувати, щоб нас за один хлоп міг навіть цей самий дефендер забрати, чи що, якось не дуже хочеться. Та навіть оцей Моушен, бляха, зі своєю 400 плюс може вилітати в даного бичка. І таке також буває. Не часто, але буває. <laughs> Ну, все ж таки це німець. Так, давайте подивимося, куди буде їхати. Їде на СТ напрям, важкий напрям він залишає, в принципі, а що ж робити? Але дивись, на СТ напряму також нема такого аж розслабону. Там Дестіна їхній стоїть, та їхній Маушен. Опа, подивися, на получай. Бачиш, от якраз таки кумулятивних снарядів нам пробиття вистачає 267, якщо у вас стоїть калібровка. То 5300 з копійками там вилетіло, кажу 500. Ну це вже прекрасно, вже красота. Є шанс забрати всього бачка на Маушені, нам його добирають, і це вже добре, адже не знати, чи нам би вдалося його пробити, адже в нас все ж таки нема такої аж у 300 плюс пробиття. Все ж таки не забуваємо, це 8 рівень та СТшка. На, получай Дестіна і під задницю, блін, на щастя, він по нам не попадає, втікає звідси, тікає на пляж, тікай, тікай, туди тобі й дорога.
Їде об'єкт, а ну чи підставиться? Їде об'єкт згори, бачите, ану дивіться, ану спускається. Ну, звісно, що ж підставиться. На, получайте, блін, зараза така. Це також один із об'єктів, якого потрібно фокусити та максимально якось, не знаю, постаратися разом з командою розчехлити. І цього дефендера хотілося б розібрати, адже також броньована, блін, ПТСАУ на 8 рівні. А ну, не хоче підставлятися, не хоче, зараза. Буде спускатися вниз чи не буде? Диви, спускається якраз тоді, коли ми обернулися. Але добре, що у нас середній танчик і є, як не як динаміка і змога шити в цьому бичку. Подивись, які вони повні ще хітпонтів їхній УСУ. Взагалі ще, можна сказати, муха не сиділа на ньому. Дефендер поїхав битися з нашою ПТСАУ. Поки що мінус 3, мінус 3, 3 хвилини бою. Не так і багато, і не так і мало. Дефендер на получай, видиш, в борт нам вистачає пробиття, танкісти вже прекрасно до нас заїжджає важкий танчик, треба спускатися вниз, невже на пляж поїде? Ні, не їде на пляж, вертається назад. Буде приймати бій чи ні? Проти Чісе. Ні, дивись, Дефендер, Дефендер, чому Дефендер дивився в наш бік? Я не розумію. Дефендер, чому ти не зайнявся нашою ПТСАУ? Хрін без неї, але подивись, скільки у нас хітпотів нас чищає. 56 хітпотів, залишаємося знову всього лиш навсього, так як і в першому бою, там було 54 вроді, якщо я не помиляюся. А получай Чісе, на жаль, по Чісе ми не попадаємо, забирає нам важкий танчик, подивися, ми залишаємося двоє проти трьох танчиків, ну бляха-муха, можна сказати, копія першого бою, ну практично ж так і можна і сказати, так, даємо по об'єкту, на щастя, він по нам не влучає, вже дамо й другий раз, без шкоди для себе. Ах, на получай, ви знов не влучає, ну блін, радянщина дає про себе знати, на щастя для нас, звісно, що ж. Так, а ну по кому по Чісе, ех, на жаль, не пробиваємо його. Малесенька башта все ж таки в нього, командирська башта має на увазі, тому не попадаємо. Наш об'єкт видасть чи не видасть по Чісе? Не хоче видавати. Кавенів не вистачає. Ну що ж ти будеш робити? Обертається, адже там дефендер ще катається, якого ще не забрали. Ні, чекай, чи дефендер? Ні, дефендер вже в гаражі чилиться. О, дефендер Destiny вже в гаражі. Хто там? Вісімки? Вісімка, одна дев'ятка, їхній об'єкт. Це об'єкт туди вкатив зараза. Об'єкт. І ще й Чіса, і ще й Ісу сюди їде. Там десь Чіса внизу повинен бути ще. Невже заїдуть і будуть робити перехресний вогонь, ось дивись, і Чіса ще сюди заїжджає. Ісушка, та що ж ти будеш робити, блін? Як з вами? Є, добре, що хоч зараз якось наш об'єкт 704 зіграв ключову роль і дав змогу нам забрати, пожертвувавши собою, <laughs> бляха-муха, він дав змогу нам добрити ворожбину, і це вже прекрасно та неймовірно. Залишається одна сушка, яку потрібно, і сушка, яку потрібно якось постаратися акуратненько так підбрити, адже подивись, у нас всього лиш навсього 54 хітпойнти, його фугас навіть об нашу, можна так сказати, і тверденьку броню, як для СТшки, може видати, ну, не максималочку, але зробити свою брудну роботу і відправити нас в гараж. Пшиком просто так шмаляє фугасном, так як я і казав, як я і думав, ну а чим йому би ще й шмаляти, чому? А чому би і ні, так даєм раз.
Він ще нам на один зуб, навіть можна, в принципі, кумуль зарядити було, але він заряджає бронебійний снаряд і просто робить цей бій. Блін, і це дійсно максимальний скіл, можна сказати, нашого сьогоднішнього гравця Ультрашот. Це перемога. Так, давайте глянемо на післябойову статистику. 3 359 напиляної шкоди, 3 виявлено, 2 знищено, 6 пошкоджено. Знак підтримка, знак класності майстер. 2 майстри в двох боях на одному танчику. Це прекрасно та красота. Плюс я пішов на 167 185 срібла свій сейф, свою копілочку, прем аккаунт, друзі. Так, непогано стежка це все ж таки. Друге місце по нанесенню шкоди. Два колика він забрав, 1282. Дві зірочки він заробляє також у свій сейф вільного досвіду. Свою копілочку ось, як я й казав, у першому бою, пам'ятаєте про цей скіл, типа про низ списку, коли ти внизу списку, він був внизу списку і просто зробив цей бій. Ну красота! Ну прекрасно ж! Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою, просто зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник для того, щоб разом з нами, танкісти, що робити правильно? Переглядати ось ваші такі потужно могутні реплеї на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть один одного, любіть, шануйте своїх рідних та близьких. Якщо посварилися, то звісно, що ж помиріться та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ось бачите, що ворожби не витворяють. Та кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.